Всім привіт! Сьогодні у мене буде святковий салат. Я купила грибочки пів кілограма. Зараз їх гарненько помию і буду обжарувати їх, поріжу. І буде в мене дуже смачний святковий салат. Для салату мені потрібно гриби. Ну, тут пів кілограма, я думаю, що вони вжаряться, буде триста грам. У мене грудинка відварена триста грам, десь приблизно триста. Одна цибулина теж двісті п'ятдесят. На триста грам в мене огірочок і сто грам зеленої цибульки. Мені треба зараз обжарити цибулю. Можна взяти дві цибулини, хто скільки любить. Грибочки обжарити і далі буду збирати салат. Грибочки я наріжу пластинками. Отакими нарізаю, щоб гарно було. Отак, і буду смажити зараз. Длинну ножку трошки зрізаю, а тоді нарізаю пластиночками. Свіжі хороші грибочки. Грибочки смажаться. Треба, щоб випарувалася з них вода. Цибулю нарізаю четверть кільцями, бо крупна цибуля дуже. Отак тоненько наріжу і обсмажу на олії. Поки жаряться грибочки з цибулею, окремо я їх жарю на сковорідці, і поріжу я е, м'ясо, відварену грудинку. Різати так соломкою трошки її, щоб не дуже дрібно. Ну і щоб було видно, що там є м'ясо. Зараз поріжу. Все гарненько підготую і будемо збирати салат. Нарізаю огірочок такими скибочками. Ось такими, щоб було гарно і смачно. Пожарила цибулю, грибочки. Зараз ще поріжу зелену цибульку.
Все вже готово. Пережарила, нарізала. Зараз буду збирати салат. Ось нарізане м'ясо, грудинка. Сюди в салатник викладу. Варилась в підсоленій воді, але трошки перчику треба додати, щоб було. І чуть сольки, небагато, трошки підсолити треба. Так, сюди грибочки на м'ясо викладу грибочки жарені, цибульку. Це треба все підсолити. Небагато, трошки, щоб не було солене. Ну і поперчити треба. Так, огірочок нарізаний. І зелена цибулька. Пахне як гарно свіжа зелень. Огірочок. Ну і все заправлю майонезом. Ну, як ароматно пахне. Дуже хороший на новий, на Новий рік на стіл буде дуже хороший салат. Швидко його можна приготувати, небагато інгредієнтів, ну і смачний. Ось такий получився у мене салат. Салат дуже смачнющий. Зробіть, не пожалієте. Зараз спробую з ним. Візьму. Дуже смачний. Можете повірити. Спробуйте, не пожалкуєте. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!